Математика, урок 2, частина 9. Тема порівняння дробів. Задача на знаходження частини від числа. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Відкрийте восьму сторінку у підручнику та пригадайте, прочитайте навчальні одиниці. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого чисельник більший. Наприклад, дріб 3 четвертих буде більшим за дріб 1 четверта. Із двох дробів з однаковими чисельниками меншим є той, у якого знаменник більший. Наприклад, дріб 1 п'ята буде меншим за дріб 1 четверта. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальні одиниці з пам'яті. Чудово! Запишіть дробом зафарбовану частину кожної фігури. Перевірте. Перша фігура. Зафарбована частина 1 друга. Друга фігура. Зафарбована частина 1 четверта. І третя фігура. Зафарбована частина 3 четвертих. Усно порівняйте зафарбовані частини та запишіть всі можливі нерівності. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Отже, нерівність. Дріб 1 друга буде більшим за дріб 1 четверта. Дріб 1 четверта буде меншим за дріб 3 четвертих. Дріб 1 друга буде меншим за дріб 3 четвертих. Дивимося саме на зафарбовані частини. Дуже добре. У другому завданні розгляньте рисунок А і рисунок Б. Поміркуйте, що потрібно знайти – число чи його частину. Виконайте необхідну дію та заповніть порожню клітинку на рисунку. Отже, рисунок А. Бачимо, що частина у нас дорівнює 8. Всього частин 4. Що тут потрібно знайти? Так, потрібно знайти число за відомою його частиною. Отже, частина 1 четверта, так, тому що це тільки одна частинка з 4. 1 четверта буде дорівнювати 8. Що потрібно зробити, щоб знайти число за частиною?
Правильно, потрібно 8 поділити на чисельник на 1 і помножити на знаменник на 4. І скільки це вийде? Так, вийде 32. Отже, число 32. Запишіть ось тут у клітиночці і запишіть розв'язання. Розгляньте рисунок Б та поміркуйте, що тут потрібно знайти. Так, а тут потрібно знайти частину від числа. Ціле число в нас 8 і знову ж таки поділено на 4 частини. Нам потрібно знайти 1 четверту. Так, що потрібно зробити, щоб знайти частину від числа? Правильно, 8 потрібно поділити на 4 частини і помножити на одну частину на чисельник. 8 поділити на 4 і помножити на 1 – це буде 2. Так, запишіть. І на рисунку запишіть 2. Чудово! Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 3. Виконайте множення іменованого числа на натуральне, записавши у робочий зошит. Пригадайте, що 1 гривня – це 100 копійок. Отже, запишіть 60 копійок помножити на 10. Можемо відразу застосувати множення і не розписувати в стовпчик. 60 помножити на 10 – це дорівнює 600 копійок. Так, а 600 копійок ми можемо так перетворити у гривні. 1 гривня – це 100 копійок, тому 600 копійок – це буде 6 гривень. Запишіть. Чудово! Запишіть Б 2 гривні 50 копійок помножити на 2. Щоб помножити без проблем, потрібно складене іменоване число перетворити у просте іменоване число. Так, 2 гривні 50 копійок – це буде 250 копійок. Отже, далі ми продовжимо записувати 250 копійок помножити на 2. 250 помножити на 2 – це буде? Так, це буде 500, тобто 250 додати 250 – це буде 500 копійок. А 500 копійок – це 5 гривень. Так, дуже добре.
Запишіть В. 12 гривень 10 копійок помножити на 10. Правильно, нам потрібно перевести складене іменоване число у просте. 12 гривень 10 копійок – це в нас буде? Так, 1210 копійок. Множимо на 10. Правильно, це буде 12 100 копійок. А 12 100 копійок? Правильно, це в нас буде 121 гривня. Адже 1 гривня – це 100 копійок. Два нулики забираємо, це в нас буде копійки, а це вже в нас у гривні 121 гривня. Дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторінка 9 у підручнику. Виконайте обчислення усно, а запишіть лише відповіді. Наскільки 500 більше від 10? Правильно, 500 відняти 10 дорівнює 490. Отже, число 500 буде більшим від 10 на 490. Наступне Б. У скільки разів 400 більше від 4? Молодці, потрібно 400 поділити на 4 і отримаємо 100 разів. Отже, число 400 буде більшим від 4 у 100 разів. А наскільки 20 менше від 200? Правильно, 200 відняти 20 – це буде 180. Отже, число 20 менше від 200 на 180. Дуже добре. На попередньому уроці ви пригадували розподільний закон множення відносно додавання і застосовували його. Сьогодні прочитайте навчальну одиницю та пригадайте розподільний закон множення відносно віднімання. Щоб помножити різницю на число, потрібно помножити на це число зменшуване, потім від'ємник і від першого добутку відняти другий. Наприклад, бачимо різниця чисел А і Б, різницю чисел А і Б збільшити у С разів. Спочатку ми беремо, множимо зменшуване на число А помножити на С. Потім беремо від'ємник, множимо Б помножити на С. І від першого добутку віднімаємо другий добуток. Так, і запишемо ось таке продовження формули.
А тепер прочитайте та запишіть вираз, обчисліть його значення, застосовуючи розподільний закон множення відносно віднімання. Наприклад, різницю чисел 10 і 2 збільшити у 5 разів. Отже, це виходить, що спочатку потрібно виконати дію віднімання, адже різниця чисел, а потім збільшити у 5 разів дія множення. Щоб виконати першу дію віднімання, потрібно різницю чисел взяти у дужки. Отже, у дужках 10 відняти 2, за дужками помножити на 5. Застосовуємо розподільний закон множення відносно віднімання. Спочатку ми зменшуване множимо на число, тобто 10 множимо на 5. Потім від'ємник множимо на число 2 помножити на 5. І від першого добутку віднімаємо другий добуток. Обчислюємо 10 помножити на 5 – це буде 50, 2 помножити на 5 – це буде 10, а 50 відняти 10 – це буде 40. Тепер поставте відео на паузу та запишіть вираз B і знайдіть його значення. Перевірте. Різницю чисел 15 і 10 збільшити у 2 рази. Отже, різницю чисел 15 і 10 ми беремо у дужки 15 відняти 10. За дужками помножити на 2. Перевіряємо, як ви застосували розподільний закон множення відносно віднімання. Отже, від'ємник зменшуване спочатку множимо на 2. 15 помножити на 2. Потім від'ємник множимо на 2. 10 помножити на 2. І від першого добутку віднімаємо другий добуток. 15 помножити на 2 – це буде 30, 10 помножити на 2 – це буде 20, а від 30 відняти 20 – це буде 10. Чи такий у вас вийшов результат? Чудово! Виконайте шосте завдання. Пригадайте алгоритм ділення з остачею та виконайте завдання. А. Знайди ділене, якщо дільник дорівнює 5, неповна частка 4, а остача 3. Щоб знайти ділене, потрібно неповну частку помножити на дільник і додати остачу. Отже, неповна частка 4 ми множимо на дільник на 5, 4 помножити на 5 і додаємо остачу, додати 3. Так, 4 помножити на 5 – це 20 і додати 3 – 23.
Знайдіть ділене, якщо дільник дорівнює 2, неповна частка 1, а остача 1. Отже ж, знову ж таки, нам потрібно для того, щоб знайти ділене, неповну частку помножити на дільник і до цього результату додати остачу. Правильно, ми 1 помножимо на 2 і додамо 1. І це буде 3. Так. Запишіть. Отже, ділене 3. Чудово! Перегорніть сторіночку у підручнику, відкрийте робочі зошити та запишіть. Задача 8. Розв'яжіть задачу на знаходження частини від числа. Прослухайте саму задачу. Котигорошкові потрібно пройти 90 кілометрів. Він уже подолав 2/3 шляху. Яку відстань йому залишилося пройти? Отже, що нам відомо? Так, відомо, що Котигорошкові потрібно пройти 90 кілометрів. Отже, так і запишемо. Потрібно 90 кілометрів, тобто потрібно йому пройти ось ці 90 кілометрів. Так, далі у нас записано подолав 2/3 шляху, тобто він невідомо скільки кілометрів подолав, але відомо, що подолав 2/3 шляху. Отже, так і запишемо подолав, невідомо кілометрів, але відомо, що це 2/3 всього шляху, тобто того шляху, який потрібно пройти. Запитання задачі, яку відстань йому залишилося пройти. Тобто тут потрібно ще знайти ту відстань, яка залишилася. Так і запишемо. Залишилося знак питання кілометрів. Ми бачимо, що тут у нас ще одне ключове слово з'являється. Отже, розв'язання. Що нам потрібно знайти? Правильно, для початку нам потрібно знайти той шлях, який подолав Котигорошко. Що потрібно зробити? Так, для того, щоб знайти частину від числа, потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Так, тобто перша дія, так, це 90 поділити на 3 і помножити на 2. 90 поділити на 3. Так, це в нас буде 30, а 30 помножити на 2 Це в нас буде 60 кілометрів. Отже, який шлях подолав Котигорошко? Так, Котигорошко подолав 60 кілометрів шляху. Запишемо 60 кілометрів подолав. А нам потрібно дізнатися, яку відстань йому залишилося ще пройти. Йому потрібно пройти 90 кілометрів, він уже пройшов 60 кілометрів, тобто подолав цей шлях. І потрібно пройти? Так, потрібно пройти всього 30 кілометрів, тобто від 90 ми віднімаємо 60 і отримуємо 30 кілометрів. Так, яку відстань йому залишилося пройти? Правильно, 30 кілометрів Котигорошкові залишилося пройти. Дуже добре. Закрийте робочі зошити. Сторіночка 10. Для обчислення об'єму різних геометричних фігур використовують спеціальні формули. Так, об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюють за формулою V дорівнює А помножити на B помножити на С, де V – це в нас об'єм прямокутного паралелепіпеда, А – це в нас довжина прямокутного паралелепіпеда, Б – це в нас ширина прямокутного паралелепіпеда, а С – висота прямокутного паралелепіпеда. Довжина, ширина та висота прямокутного паралелепіпеда є його вимірами. Отже, повторіть мені формулу знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. Молодці, В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Чудово! Розгляньте зразок розв'язування задачі на обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда. Отже, зразок. Виміри прямокутного паралелепіпеда 5 см, 4 см і 2 см. Запишемо те, що нам дано. А дорівнює 5 см, Б дорівнює 4 см, С дорівнює 2 см. Що потрібно знайти? Знайти об'єм В, знак питання, кубічних сантиметрів. Розв'язання. Для початку нам потрібно записати формулу обчислення об'єму, саме прямокутного паралелепіпеда. В дорівнює А помножити на Б помножити на С. І тепер ми підставляємо замість А 5, замість Б 4, замість С 2. 5 помножити на 4 – 20, 20 помножити на 2 – 40 кубічних сантиметрів. І відповідь – об'єм дорівнює 40 кубічних сантиметрів.
Зараз спробуєте розв'язати таку саму задачу на обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда. Отже, обчисли об'єм прямокутного паралелепіпеда з вимірами 6 см, 3 см і 1 см. Записуємо те, що нам відомо. Довжина, так, це 6 см, у нас найбільша. Отже, А дорівнює 6 см. Ширина, візьмемо 3 см, так, Б дорівнює 3 см. І висота, так, С дорівнює 1 см. Що потрібно знайти? Потрібно знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. Об'єм позначається великою літерою В. Отже, В – знак питання кубічних сантиметрів, адже об'єм вимірюється у кубах. Розв'язання. Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно записати формулу знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. Молодці! Це В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Запишіть цю формулу. А тепер самостійно підставте числове значення кожної літери. Перевірте. Отже, об'єм дорівнює замість А 6, замість Б 3, замість С 1. 6 помножити на 3. Це 18. 18 помножити на 1 – 18 кубічних сантиметрів. Отже, відповідь – об'єм дорівнює 18 кубічних сантиметрів. Дуже добре. Сторіночка 11 у підручнику. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та виконайте розв'язання задач. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!